Чому Господь не дав мені те крила? Чому у небо я не полечу? Чому лише у птахів є ця сила, вони літати можуть досхочу? О, як я хочу швидко полетіти, Коли журба і сльози на очах, коли ганьби немає сил терпіти, коли біда в недоспаних ночах? Чому Господь не можу я літати? Чому я мушу бути на землі? Чому не можу я й небес дістати, як ластівки чи так, як журавлі? Якби я мала крила журавлині, я полетіла б прямо в небеса якраз тоді, коли в погожій днині розкриється чудова їх краса, я б розказала б все тобі, Ісусе, про біль. І горе, радість, і любов про те, як важко йти через спокуси, то поможи, повторювала б знов. Моя душа постійно щось шукала, хотіла все сказати для Христа потіх від людей, земних не мала, і крила захотіла неспроста. Якось почула голос тихий, ніжний, це любий спас до мене промовляв. Дитя моє, я камінь є наріжний, і кров святу за тебе я проляв. Навіщо просиш ти у мене крила? Хіба ж я є, не той Господь чудес? Дитя моє, в молитві твоя сила, вона летить крізь хмари до небес? У тебе крила більше, ніж орлині, крила молитви маєш ти дитя. Ці крила я створив лише людині, вони твоє спроваджують життя. Молитва ключ. Що відкриває небо, скажи про все, і вмить почую я. Твоя сльоза, печаль або потреба, чи щастя, радість, чи хвала Твоя. Дитя моє, я дав тобі ці крила, лети до мене в щирих молитвах, тому що є у них безмірна сила в натхнених і благаючих словах. Ти можеш все в молитві розказати, молитва це зі мною діалог, і буду я тобі відповідати. Молитва має істинний залог. У молитві я навчу тебе любити, я чудеса, знамена покажу дам силу, мудрість, як по правді жити, про таємниці віри розкажу здіймай дитя в молитві свої крила, і заховайся в тіні крил моїх. В молитві є підкріплення і сила, молитва джерело бажань твоїх, і не потрібно високо літати, Відкрий лиш душу в щирих молитвах. Молитва з небом може поєднати свята розмова з Богом у словах.